Вітаю! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр. І це відео про нейролептик рисперидон. Перші нейролептики були винайдені ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Вони показали свою ефективність в лікуванні психотичних розладів, зокрема і так званих продуктивних симптомів шизофренії, до яких відносяться маячні ідеї, галюцинації, порушення мислення. Класичні представники цих нейролептиків – аміназин і галоперидол. У дев'яностих роках були винайдені нейролептики другого покоління або атипові нейролептики. Вони краще переносяться пацієнтами і впливають не лише на продуктивні симптоми, а й ще й на негативні, до яких відносяться згладжуваність емоцій, зниження мотивації, спонукань, енергійності, активності. Ці симптоми вважаються більш серйозними, оскільки важче піддаються лікуванню. Отже, рисполепт – це оригінальний препарат, а риспаксол, риспетрил, риссет, рисперон, ерідон, росемід, нейриспін, торендо – це дженерики, діюча речовина яких така ж сама, як і у оригінального препарату – рисперидон. Це один з найчастіше призначаємих антипсихотиків. Має потужний антипсихотичний ефект, загальнозаспокійливу, снодійну, міорелаксуючу дію, нормалізує процеси мислення, знижує страх, тривогу, підозрілість, внутрішню напруженість. Рисперидон показаний як препарат першого вибору при лікуванні гострого психотичного епізоду. Тобто, коли у людини уперше в житті виникає психотичний розлад, показаний саме цей препарат. Він використовується також при лікуванні загострення та хронічної форми шизофренії і інших психотичних розладів, що супроводжуються галюцинаціями, маренням, порушенням мислення. Використовується цей препарат при лікуванні маніакальних станів при біполярному афективному розладі, а також при інших психічних розладах, що супроводжуються порушенням настрою та поведінки. Використовується як курсове лікування у пацієнтів з агресією при деменції. Використовується цей препарат і як симптоматичне лікування при безперервній агресії у дітей при аутизмі і інших психічних розладах дитячого віку.
Випускається препарат у формі таблеток по два і чотири міліграми, а також у вигляді розчину для прийому внутрішньо. Немає ні смаку, ні запаху, приймається незалежно від прийому їжі. Початкове дозування один міліграм на добу з подальшим поступовим збільшенням до терапевтичної. Це приблизно від чотирьох до восьми міліграм на добу, але не більше десяти міліграм на добу. Дозування підбирається індивідуально в залежності від показань, переносимості і інших факторів. Препарат призначений для тривалого прийому на підтримуючому дозуванні. Тобто на терапевтичному дозуванні досягається стан ремісії, потім знижується до підтримуючого дозування і таким чином тривалий час цей препарат можна приймати. Прийом препарату можливо ділити на два прийоми на добу, тобто двічі на добу. З однієї сторони, це допомагає досягти більш рівної концентрації у крові цього препарату, а з іншої сторони запобігти прояву побічних явищ. Побічні ефекти можуть бути різні. Навіть якщо не проявляються побічні ефекти у вигляді м'язової скутості, тремору, непосидючості, у пацієнта обов'язково повинен бути препарат, який прибирає ці побічні ефекти. Циклодол, а краще акінетон. Деякі з побічних ефектів можуть бути серйозними, тому рисперидон потрібно приймати обов'язково під спостереженням лікаря. Якщо у вас виникли будь-які питання з приводу цього препарату, я відповім на ці питання у коментарях. Буду вдячний вам за підписку на канал і ваші вподобайки. Будьте здорові!